Після першої шлюбної ночі телефонує дочка матері. Мамо, ти пам'ятаєш, як розказувала мені, що дала батькові для потенції зілля ще від твоєї прабабці, котре і вона отримала від своєї прабабці в спадок? Звісно, пам'ятаю, доню, а що це ти мене питаєш про нього? Мамо, в тебе залишилось хоч трохи, просто дай мені і все. Через 2 дні телефонує дочка матері знову та й ридає. Мамо, це ж не зілля, а жах якийсь. Чоловік мій помер щойно. Ну, все як треба, доню, і батько твій помер, і дід, і прадід. Першу шлюбну ніч молодий набрав повну ванну води і почав притоплювати там свою наречену. Про секс немає навіть мови, і це повторюється вже третю добу поспіль. Перелякана молода телефонує шокована своїй мамі. Мамцю, ну що це за жах такий? 3 доби вже не чпокає мене геть, тільки ванну набирає та топить мене там до ранку. Доню, ну треба трохи потерпіти. Він же в тебе шиномонтажник. Він просто поки що, мабуть, таким чином дірку в тобі шукає. Але саме головне, доню, тримайся, щоб не перднула ненароком, бо я внуків тоді вже ніколи не діждусь. Ти де це пропадав, Васю, що геть не видно тебе було? Та 2 дні поспіль, друже, гуляв на весіллі у приятеля. Ти навіть уявити собі не можеш, що там виробляли. Понапивалися всі прямо в смерть. Ну, чому ж це я не уявляю, Васю? Ти хоч фату зніми, бляха. Якось на трасі в новенький Бентлі влупилася стара Хонда. Із Бентлі вискакує якийсь здоровенний бандюк з перекошеною від люті мордякою, різко висмикує із Хонди худенького ботана та, загнувши на капоті, давай його трахати. Ботан безсилий навіть не протестує, тільки підозріло гучно ухкає. Ух, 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 що подобається тобі, гоміку? Чому розухався тут, педіку? Кричить бандюк. Та ух, Хонди ж кермо, блін, з правої сторони знаходиться. Татку, нам таке завдання дали в школі. Треба написати твір про наші сімейні традиції, а я навіть не знаю, що це таке. Традиції, синку, це те, що передається в нашій сім'ї з покоління в покоління, від прадіда до діда, від діда до батька, від мене до тебе.
То це мені, татку, треба просто написати твір про мої штани.